Якщо ти садовод в Каліфорнії або інших штатах на Тихоокеанському Північно-Западі, велика ймовірність, що тобі приходилось боротися з одним із цих 43 інвазивних видів. Лично я можу швидко пробігтися по каньону і відразу помітити кілька таких рослин. Після чудових коментарів до моєму посту про інвазивних видах, що продаються в садових центрах, я захотів глибше завантажитися в тему інвазивних видів. Наступні 43 рослин є найбільш інвазивними видами в Каліфорнії за оцінкою Ради по інвазивним растениям Каліфорнії. Вони проводять масу тестів і досліджень, щоб скласти ваш список, і я включив деякі деталі нижче. Кожна рослина оцінюється від А до С за такими параметрами. Вплив – наскільки великий вплив на навколишнє середовище. Інвазивність – наскільки ефективно вона захоплює території, на які вторгається. Поширення – яка частина території Каліфорнії вражена інвазивними видами. Оскільки це величезний список, ти можеш або пролистати його звичайним способом, або нажати на рослину, про яку хочеш дізнатися більше. Давайте почнемо. Егілопс триунціальний. Загальна назва – бородатий козлолов. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – Б. Бородатий козлят росте по всій центральній Каліфорнії на луках, у лісистих місцевостях і навіть на пасовищах. Він унікальний тим, що може завдати шкоди худобі, якщо застрягне в їхніх ротах і очах. Худоба не може його їсти, щоб позбутися. Найважливішим фактором у боротьбі з цим бур'яном зазвичай є рання профілактика, оскільки його насіння поширюється далеко і повсюдно, коли воно росте. Alternanthera philastroides. Common name – Alligator weed. Рейтинг впливу – А. Invasiveness rating – B. Рейтинг поширення – C. Алігаторовий бур'ян, також відомий як свинець, є шкідливою інвазивною рослиною, яку вперше виявили в Алабамі ще в 1897 році. Він походить з Південної Америки, але був завезений до Північної Америки через баласні води. Він утворює щільні всюдисущі килими, які перешкоджають процвітанню місцевих видів. Це також може вплинути на катання на човні, риболовлю та плавання. Амафайла аринарія. Загальна назва – європейська пляжна трава. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – Б. Рейтинг поширення – Б.
Європейська пляжна трава, як ви могли здогадатися, є європейським бур'яном, який дуже добре пристосувався до Каліфорнії, на жаль, багатьох біологів рослин. Це одна з найбільш інвазивних рослин у Каліфорнії, оскільки вона росте щільніше, ніж місцева дюнна трава в Америці. Це означає, що пісок не може переноситися повз ділянки пляжної трави до внутрішніх дюн, змінюючи ландшафт і екологію дюн. Арундо донакс. Общное название – гигантский тростник. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Оцінка поширення А. Вважається, що гігантський очерет, який родом із Східної Азії, був завезений до Сполучених Штатів на початку 1800 років. Спочатку він був використаний для боротьби з ерозією, але в кінцевому підсумку витіснив рослини, що є корінними для Каліфорнії, і навіть збільшив частоту пожеж. Він з'являється переважно в річкових долинах Центральної Каліфорнії, але також прокладає свій шлях до північного узбережжя. Бресике туанафотме. Загальна назва – сахарська гірчиця, марокканська гірчиця, азіатська гірчиця. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності А. Рейтинг поширення Б. Сахарська гірчиця з'являється по всій долині Сан-Хоакін та інших пустельних регіонах Каліфорнії. Як випливає з назви, він походить з Північної Африки та Близького Сходу, але потрапив до Америки та швидко захопив багато місцевих регіонів Каліфорнії. Як і гігантський очерет, він сприяє пожежам, оскільки має високу біомасу і дуже швидко захоплює нещодавно спалені території. Бромас мадритансас ССП. Рубенс. Загальна назва – червоне багаття, шашка лисячого хвоста. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення А. Червоний бром переважно зустрічається в Південній Каліфорнії, хоча кишені з'являються по всій решті штату. Він з'являється в районах, де місцеві трави вимерли, ростуть на узбіччях доріг, полях або пасовищах. Він має погану тенденцію перетворювати природні середовища існування на однорічні луки, особливо прибережні території. Бромас текорам. Загальна назва – амбіційне багаття, пухнасте багаття. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення А. Амбітний банфаєр відомий як загарбник, який підкорив Захід. Він родом з Азії, але потрапив сюди наприкінці 1800 років у стогах зараженого зерна. Він, як і багато інших шкідливих бур'янів, витісняє місцеві трави та має тенденцію збільшувати кількість і розмір лісових пожеж. Карпобротус білий.
Общное название – дорожный ледяной завод, готентотский інжир. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення А. Рослина льоду також відома як готентотська фіга, що, на мою думку, є набагато кращою назвою для цього неприємного бур'яну. Спочатку його використовували як декоративну рослину через його красиві квіти, але він швидко поширився по всій Каліфорнії майже в кожному біомі штату. Подібно до деяких водних бур'янів, які ми розглядали, він утворює килимки, які накопичують поживні речовини в ґрунті та дозволяють іншим неприємним бур'янам проникати в регіон. Його дуже важко контролювати, оскільки він може поширюватися через насіння або вегетативно. Катамас ланетас. Загальна назва – осот шерстистий. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення С. Цей розторопша є ще однією з тих рослин, які з'являються на порушених територіях, таких як узбіччя доріг, пасовища та пустирі. Він має чудові жовті квіти та колюче сіро-зелене листя, яке має тенденцію поширюватися вздовж узбережжя Каліфорнії. Рослина може порушити потік води в місцевості, викликаючи ерозію. Його шипи також можуть поранити худобу, якщо вони спробують його з'їсти. Кожна головка квітки може містити більше 500 життєздатних насіння. Щоб позбутися від цих рослин на своїй ділянці, можна прополоти недозрілі розетки до їх цвітіння або видалити весь стрижневий корінь. Сенточі солстишалис. Загальна назва – розторопша жовта. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення А. Розторопша жовта гірша за нашого рожевого друга вище, волоха плямистого. Одна рослина може розсіяти понад 75 тисяч насіння. Він з'являється в багатьох біомах, але луки страждають найбільше. Насправді, це найсерйозніший трав'янистий рослин у всьому штаті Каліфорнія. Цікаво, що з цим бур'яном борються за допомогою завезених з Європи комах, довгоносиків і мух. Вони атакують лише жовтий зірчастий будяк, тому досить ефективні. Сенточі стубі ССП. Мікронтос. Загальна назва – волошка плямиста. Рейтинг впливу А. Рейтинг інвазивності Б. Рейтинг поширення Б. Ще один бур'ян із красивою квіткою, волоська плямиста, потрапила до Каліфорнії наприкінці 1800 років, швидше за все, через заражене насіння.
Крім витіснення місцевих видів рослин на луках і пасовищах, які він мешкає, це також зменшує кількість кормового матеріалу, доступного для худоби. Це дуже важко контролювати через те, що одна рослина дає понад 40 тисяч насінин. Кортадирея джубая. Загальна назва – юбатаграс, пампасна трава, рожева пампасна трава. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – А. Крута назва юбатаграс – це величезна трава, яка росте в прибережних районах Каліфорнії. Він любить вторгатися в дюни та порушені території. Цікаво те, що ми представили цю рослину в Каліфорнії для декоративних цілей до того, як вона захопила багато областей штату. Пухнасті пір'я у верхній частині дають 100 тисяч насінин або більше, які розлітаються вітром, що робить майже неможливим контроль. Кортадирея салауана. Народна назва – пампаська трава. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – Б. Інший вид пампасної трави, ця рослина має подібні інвазивні тенденції порівняно з Кортадирея джубая. Він також має тенденцію з'являтися в піщаних прибережних районах, дюнах і навіть у чагарниках і болотах. Ці рослини важко видалити через їх гострі леза. Через те, що вони схильні до загоряння під час лісових пожеж, це обов'язково. У нас є чудовий розділ про це в розділі «Проблеми вирощування» нашої статті про Pampas Grass. Ви можете використовувати ці методи боротьби з будь-яким видом кортадирея. Cytisus scoparius. Загальна назва – шотландська мітла, англійська мітла, звичайна мітла. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – Б. Рейтинг поширення – А. Незважаючи на те, що віник звичайний є гарним чагарником, він є стійким загарбником меж лісів, узбіччя доріг і пасовищ. Його насіння може зберігати життєздатність до 80 років. Уже лише це робить його складним для боротьби з бур'яном. Далейри адоурата. Загальна назва – капський плющ, німецький плющ, італійський плющ, плющовидний плющ, домашній плющ, водяний плющ. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – Б. Ця ліана є загарбником узбережжя Каліфорнії. Він процвітає всюди, де в повітрі є вологість, що дозволяє йому рости на місцевій рослинності, блокуючи їм доступ до сонця та вбиваючи їх. Якби цього було недостатньо, це також призведе до загибелі тварин і риб, якщо вони піддаються впливу. Він також відросте майже з будь-якої частини рослини, якщо його не видалити повністю. Елодея густа.
Народна назва – елодея бразильська, егерія. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – Б. Родом із Південної Америки, особливо Бразилії та Аргентини, цей водний бур'ян вторгається в прісноводні райони Каліфорнії. Швидке, густе підводне зростання зменшує потік води, викликаючи застій. Як зазвичай, він був завезений до Каліфорнії через торгівлю акваріумами. Іуаата келесина. Загальна назва – вельтграс пурпуровий, вельтграс африканський, вельтграс багаторічний. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – Б. Пурпурова трава, незважаючи на свою цікаву назву, є бур'яном, що швидко поширюється і покриває багато районів центрального узбережжя. Він процвітає в чагарниках і дюнах і спочатку був привезений до Каліфорнії для випасу. Він навіть переживе пожежі, відрощуючи і використовуючи нещодавно очищені території для розмноження. Понтедереа крайпс. Народна назва – водяний гіацинт. Рейтинг впливу – А. Рейтинг інвазивності – А. Рейтинг поширення – С. Водяний гіацинт відомий серед ботаніків як одне з найгірших водних рослин у світі. Хоча він походить з Південної Америки, він заразив прісноводні регіони Каліфорнії. Його продають у великих магазинах і садових центрах через його красиві квіти, але він має тенденцію до росту та розмноження з неймовірною швидкістю, що призводить до витрат на догляд за рослинами у мільйони доларів на рік. Ялемас капутндузаї. IMG SRC, https www.ep.